Друзі, всім мирного дня, гарного здоров'я. Сьогодні пару слів про корупцію. Деякі мене питали, чи є якийсь механізм, який можна було її подолати, як я це бачу. І теж було пару питань про загрозу радіаційну, що з цим робити, що дійсно ми можемо конкретно зробити, бо все-таки як-не-як, ну, але це найбільше стосується побудови України майбутнього в короткотерміновій перспективі. І буквально пару відповідей на запитання стосовно останніх роликів. Є деякі люди, які, звичайно, розуміють важливість Святого Писання і всю відповідальність покладають на Бога і говорять про останні часи, коли Бог все змінить. Я хочу звернутися до них і нагадати, що останні часи – це не то, що нас зараз ще чекає. Зараз нас чекає співпраця щоденна тими талантами, які він нам дав, і чітко пояснив відповідальність кожної людини за ті таланти, які він має, і що з ними треба робити. І яка відповідальність за закопування талантів, і яка відповідальність за правильне примноження їх. Тому те, що ми займаємося, це, власне, вміємо зрозуміти, усвідомити, в чому наш дійсно талант і як з ним далі працювати. І найбільшим талантом, який ви маєте зараз, кожен з вас, це є усвідомленість. Бо усвідомлені дії, а також позитивно направлені почуття, вони дійсно міняють реальність. І те, про що я хочу сказати, це звідки взагалі взялася ідея корупції, як на мене. Я її бачу трошки по-іншому, я не спираюся на класичні словники, я хочу сказати вам з мого простого досвіду, як я це бачу. Куор і ромпере. Куор – це серце, а ромпере – це розбите. Так от, найважливіша робота кожної людини – це своїм розбитим серцем. Це з тим серцем, яке колись людина від'єднала від глобального всесвіту і прийшла сюди в світ пізнання добра і зла і попробувала тут жити без зв'язку з Богом. Оце розбите серце, воно не формує реальність, а воно її фрагментує, розбиває, бачить її подробленим, а тоді зібрати докупи багато елементів вона не може, вирішити корупцію на місцях, в багатьох місцях не може. І, властиво, сьогодні мені повезло, бо я в спілкуванні з моїм приятелем записав коротенький ролик, я потім дам на нього посилання в кінці цього відео. Не впевнений, чи там звук буде добрий, не знаю чому, але писали в наушниках, так само, як оце відео пишу, але чомусь зовнішні звуки дуже сильно прописало, і я вам дам доступ до нього, звичайно, але вирішив в двох словах наговорити то, про що ми говорили. Дивіться, перше питання, зрозуміло, потреба духа, душі і тіла. І в кожного, якщо не насичений дух, то душа і тіло страждають. Ну, це все дуже просто. Але як він це перевів? Він каже, працюйте перше над духом. Чому? Тому що глобально наша влада віддзеркалює кількість людей. Влада є сукупним підсумком проживання кожному з нас своїх реальних, своїх конкретних днів на кожен день. І коли ми з вами бачимо те, що діє, те, що в зеркалі телевізора нам віддзеркалює нас, ми кажемо, ні, ні, це не ми, і відкидаємо це, і починаємо критикувати.
А він сказав дуже гарний приклад свого духівника, який сказав, що з молока при добрій заквасці можна зробити масло, можна зробити сир, сметану і смачними. Але якщо ти в квасне молоко почнеш правильною закваскою щось спробувати з ним зробити, нічого не вийде. Так от його головна думка була, як не стати тим квасним молоком, як не перетворити наш нарід на квасне молоко, бо тоді побудова України майбутнього буде, дуже трагічною. Бо з квасного молока <laughs> ні добре, смачне, солодке масло, ні сир не вийдуть. І от що закисляє нас, що закисляє нашу свідомість, що не дає нам усвідомити щиро і правильно, як дойти до змін, це є, власне, критиканство, це протистояння, це є перше джерело корупції в нашій державі. Я був, звичайно, досить радикальний в тій розмові з ним і порівняв українця, який сидить, знаєте, в брудних порваних штанах на засмальцьованій кухні з, не знаю, неприбраним сміттям і розказує Верховній Раді чи президенту, як жити, але навіть не міняє того, що в нього є в найближчому доступі. Але моя думка була інакшою, що треба попробувати змінити на позитив ту конкретну реальність, спершись на ейдос нашого народу. І що таке ейдос нашого народу? Це як мінімум культура. А що таке культура? Це як мінімум похід в музей, це як мінімум театральне мистецтво, це як мінімум читання книг. Ну, ви мені скажете, ну добре, а як похід в музей змінить майбутнє нашої країни? Га, дуже просто. Для того, щоб піти в музей з вашими близькими, вам треба перше попрацювати ментально і усвідомити, а насправді, яка з вистав є цікавою, чи який з музеїв має цікаву презентацію, про що вони говорять, що вони показують. Друге, вибравши його, вибравши правильну виставку, зрозумівши ідею, ви вже налаштуєтесь на частоти тої людини, яка колись створила щось геніального. А що таке геніальний витвір мистецтва? Це ж сингуляр ідеї, яку людина відчула і прожила, і ретранслює з тої епохи посередництвом цього витвору мистецтва до вас ту плюсову енергію. А саме цінне це енергія. Бо і енергія, і інформація разом міняють. Ми ж залишаємо після себе в ейдосі і енергію, і інформацію. Це найбільше змінить наше майбутнє. Тому, коли ми хочемо дійсно конкретно щось змінити, то на рівні допомоги, я вже вам колись говорив про банально подбайте про ваше середовище, про ваш будинок, про ваше ОСББ, сходіть на кожні збори вашого ОСББ і долучіться до любої діяльності годину в тиждень, 2-3 години в місяць. Але посприяйте і допоможіть провести той чи інший тендер на ту чи іншу річ, яка різниця, що їм там треба. Посприяйте, ви вже тим самим зміните реальність. Тому заохочую кожного на такі банально прості, ніби вам здаються кроки, але ті кроки дійсно допоможуть. І третій крок, який би я запропонував, це вже більш соціальний, це не ходити на раду нечестивих. Це то, про що говорив отець Василь, я потім вам скину, як я казав, вже посилання. Це є механізм, коли відійти від зла і не мати з ним ніякої участі, не співучаствувати. Як казав колись Христос, І коли вас не приймуть з вашими моральними принципами, правилами, з вашим відкритим серцем, і будуть люди там агресивні, які перелякані, які борються і так далі, просто вийдіть і струсіть ноги, тобто не маєте нічого спільного з ними. Пам'ятайте перший псалом, не ходіть на раду з нечестивими. Що це означає? Тобто не плануйте спільно зла, не беріть участь в злі, не вкладайте ваші гроші в те, що першопочатково пов'язане зі злом. Краще вийдіть і підіть на роботу двірником, аніж працюйте в любій зарад, де там рішають і заставляють вас теж в тому брати участь. Це ж однозначно. Ну, бо зрозуміло, що ви в такий спосіб душу можете загубити, а що найгірше не побудувати майбутнє. А тим казнокрадам, які мене випадково можуть подивитися, я скажу дуже просто. Якщо ви щось крали, ну то зрозумійте, у вас є два варіанти. Перший – це принести покаяння і змінити своє життя, і послужити тим всім, що ви накрали людям. А другий – виїхати з цієї держави. А третього не дано. Бо третє вбиває ту державу, в якій ви живете, і тут вже більше потім нічого може не залишитись. Тому щодо поради, як діяти стосовно ядерної загрози, там теж є дуже простий, простий механізм. Він описаний в Ольги в одній з книжок, я потім дам посилання в ролику, там, де є притча в неї, я потім висвітлю, там буде написано, як вона точно називається. Здається, вона назвалася «Про глупця притча», але вона стосувалася того, що залякувати негатив буде, залякувати він нас буде ядерною загрозою, і єдина людина, яка зможе тому протистояти, або соціум, це соціум людей, які не боїться. Чому? Не тому, що <laughs> вони нерозумні, а тому, що не тому, що вони не розуміють загрози, а тому, що вони вповні, живучи моральним життям, довірили своє життя Богу і в кожному моменті життя практично тут і зараз шукають відповідь на те, що робити, і на любий негатив реагують розумінням процесу, а не злобою. От цієї мінусової закваски ми не даємо до нашого молока. Ми будуємо, знаєте, такі молочні береги, а не кисломолочні. Зрозумійте, це прості речі, здаються прості, але розуміючи, як люди реагують на любу інформацію з телебачення і як вони це кидають на своїх ближніх, як вони один одного налаштовують на зло, на агресію, на протистояння, не маючи варіантів рішення, а в них в під'їзді купа кульків зі сміття, але не питання в смітті. Сміття не вирішить проблеми з телевізором. З телевізором вирішить проблему одне – зрозумійте механізм мислення негативних людей. Чому вони так мислять? Чому вони так діють? Чому крадуть злодії і корупціонери? Дуже просто. Тому що ці люди мають серце роз'єднане, вони не розуміють, звідки вони походять і куди йдуть. І тим самим, коли серце від'єднане від джерела енергії, вони шукають іншу енергію, бо кожен хоче вижити. У нас працює на рівні тварному інстинкт продовження роду і інстинкт самозбереження. Так от, інстинкт самозбереження передбачує боротьбу за любу енергію, яку вони бачать. Єдину енергію, яку вони бачать, це що? Це гроші. Відповідно, вони формують клан таких самих вовків, бо живуть тварним началом, хочуть бути саме сильними, отже стають вовками.
І починають його обороняти від інших або гієн, або тигрів, в залежності на кого попадуть. Так от наша з вами ціль не стати тиграми. Зовсім ні. І не перегризти вовків. Наша ціль не є активізувати тварне начало, зрозумійте. Наша ціль є активізувати вогняне начало і змінити підхід до них, зрозумівши, що вони роблять. І друге, організувавшись, самоорганізувавшись з людьми, котрі є моральні. Оце є глобальна ціль того, до чого я веду і з якими людьми я буду зустрічатися і давати ролики. Звичайно, часами в мене в роликах появляються люди, які є критичні, радикальні. Ну, я ж не роблю людей, я з ними зустрічаюся, спілкуюся, бачу їх і вношу в їхнє життя ті лепти мого світогляду, який я можу внести. Я буду їх закликати до себе на канали, щоб ви почули різні думки, але щоб ви розуміли, що мій головний підхід є, власне, будувати то вогняне внутрішнє. Тому без страху, з розумінням того, що ті, хто борються за фінансовий ресурс, це ті люди, котрі роз'єднали своє серце, кор ромпера, розбили його і не мають зв'язку з духовними світами. Радий був до вас всіх звернутися. Цього тижня буду мати цікаві зустрічі, буду вам виставляти в гостях програми різних людей, які бачать по-різному світ. Моя ціль є заактивізувати ваше мислення і бажання поглиблювати його. Радий був звернутися. Всіх благ.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.